Слава Україні! Мене звати Юля Коваль і ви на каналі ZAD V ZAL. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке серединна лінія, чому критично важливо вміти її організовувати і, відповідно, цього дотримуватись. І головне, це не в залі, це там, в повсякденному житті. Чому це важливо? Тому що від цього залежить стан хребта. І дуже часто захворювання хребта прогресують і взагалі формуються від того, що людина не вміє організовувати серединну лінію і дотримуватись її протягом життя і активності, ну, крім того, як ти спиш, звісно, там ти не можеш контролювати положення свого тіла. Отже, організація серединної лінії. Що це загалом таке? Це форма і положення вашого тіла максимально безпечне і стабільне для хребта. Тобто ваш хребет має знаходитись в абсолютній безпеці. При різних типах постави і погіршення постави це нівелюється, тобто хребет ніколи не в безпеці. При поставі гіперлордоз у нас іде дуже надмірне навантаження на нижню частину спини. При поставі гіперкіфоз у нас іде надмірне навантаження на шийний відділ хребта. Ну, я зараз дуже перебільшено показую, але часто так і є. І, відповідно, є ще змішані типи постави, але це два таких основних. І чим ближче постава до ідеальної, тим, відповідно, краще людина розуміє і знає, що таке організація серединної лінії. Тому навчимось з вами це робити, практикуйте це хоча б по 5 хвилин на день, і ви 100% будете рано чи пізно вже мати дуже корисну звичку організації серединної лінії. А це, в свою чергу, буде тривалим здоров'ям, врешті-решт, для вашого хребта. Отже, крок номер 1 – це напружені сідниці. Вихідне положення стоячи, стопи на ширині кульшових суглобів і прямолінійно. Пам'ятаєте, ми вчилися ходити і стояти, і у нас стопи мають бути прямолінійні. Чого це критично важливо? Я про це говорила в відосах. Пошукайте, будь ласка, правильна ходьба, якщо ви ще не бачили. Стопи, ширина кульшових суглобів, невеличкий крутний момент, тобто ваша задача зробити так, щоб ваші стегнові кістки трошки повернулись назовні і напружити сідниці. Настільки, наскільки це можливо. Це перший крок. Чому це важливо? Тому що сідничні м'язи – це ті м'язи, які є одним із головних, окрім м'язів живота, стабілізаторів вашого попереку. Якщо у вас сідниці розслаблені, у вас завжди перевантажений поперек. Тому для того, щоб організовувати правильно серединну лінію, крок 1 – це напружити максимально сідниці. У вас одразу нижня частина спини відчує полегшення, тим паче, якщо у вас гіперлордоз, тобто надмірний вигин в нижній частині спини. Крок другий – розслабити грудну клітку. Дуже часто тренери радять своїм клієнтам напружити сильно м'язи живота Напружені дуже сильно м'язи живота, що вони роблять? Вони наближують нижні ребра і тазові кістки одні до одних. Виходить, коли ти надто сильно напружуєш живіт, тобі виходить кругла спина. Ну, логічно. Другий варіант – це коли тренер говорить: тримай грудну клітку якомога вище і вперед. І це також нам не підходить, бо для організації серединної лінії таке положення грудної клітки, воно реально перевантажує нижню частину спини. Наша задача – зайняти середнє положення між цими двома крайніми. На що вам треба орієнтуватись? І, до речі, обов'язково працюйте з дзеркалом. На що треба орієнтуватись? Ваші нижні ребра не мають стирчати. Вони мають знаходитись в одній площині з вашим животом. Плюс-мінус. Не нижче і не вище, а одна площина. Тобто вам потрібно напружити живіт і трошки його підтягнути. Я маю на увазі підтягнути пупок до хребта, а грудну клітку трошки опустити. Тобто фактично її розслабити. Це буде другий крок. Перший крок – сідниці затиснули. Другий крок – розслабили грудну клітку. І у вас вже почалась організація серединної лінії. Переходимо до третього кроку. Це фокус на живіт. Коли ви напружили сідниці, опустили достатньо грудну клітку, а живіт у вас залишився розслаблений упором, ваша задача його напружити на 30% від 100 можливих, незалежно від того, чи є у вас зайва вага, чи великий у вас сам по собі живіт, не має значення. Важливо, що у всіх абсолютно є м'язи живота, у всіх абсолютно вони можуть працювати. Ну, лише якщо у вас немає травми спинного мозку там, і так далі, тоді вже геть інша історія. Отже, сідниці напружили, грудну клітку трошки опустили, розслабили і напружили м'язи живота, але не максимально, а на 30% від 100 можливих. Так, щоб у вас врівноважено були напружені і сідниці, і живіт. З однієї сторони сідниці, з іншої сторони живіт. І це дві сили, які стабілізують ваш хребет, зокрема поперек. Чому це важливо саме для попереку? Тому що там немає кісток інших, там тільки м'язи. Якщо ці м'язи не працюють, нижня частина спини постійно знаходиться під надмірним впливом різних сил, відповідно страждає, відповідно руйнуються міжхребцеві диски, там з'являються протрузії, грижі і так далі і тому подібне. Тому критично важливо не лише грудну клітку встановити в правильне положення, щоб у вас нижні ребра не стирчали, а важливо також напружити м'язи живота. Наступний крок – це плечі. Стежте за тим, щоб вони не сповзали вперед, але і не потрібно зводити максимально лопатки. Ваша задача після того, як ви зробили перші три кроки, сідниці, грудна клітка, живіт, трошки порухати плечима назад, вперед і знайти оптимальне для них положення.
Це буде положення, коли у вас плечі будуть в правильному анатомічному, зручному для них положенні. Тобто вони будуть і не максимально опущені, так що грудна клітка, бачите, нівелюється. Вони і не будуть максимально скруглені, тому що у нас є певне напруження навколо хребта вже. І ваша задача, окрім того, що ви напружили сідниці, живіт і привели в порядок грудну клітку, вам треба трошки вільно порухати плечима, а потім наступний крок – головою. Коли ви все це зробили, зверніть увагу на свій стан. Ви 100% відчуєте, як ваші лопатки трошки намагаються тягнутися вниз. Допомагайте своїм лопаткам це робити, але стежте за тим, щоб воно у вас не чіпляло грудну клітку. Грудна клітка має залишатися в такому положенні. Чому? Тому що це важливо для того, щоб був нормальний тип дихання у вас, достатньо кисню отримував організм. Якщо ви будете з надто скороченими м'язами живота, які приймають участь в актах вдиху і видиху, ви не зможете достатньо насичувати киснем свій організм і свої легені, відповідно. Давайте ще раз підсумуємо. Перший крок – це стопи ширина кульшових суглобів і прямолінійно. І перший крок – це напруження сідниць. Раз. Другий крок – грудна клітка. Подивіться на себе в дзеркало. Якщо нижні ребра у вас стирчать, сховайте їх трошки. Якщо у вас дуже низько нижні ребра до тазових кісток, трохи підніміть грудну клітку, зробіть все для того, щоб у вас нижні ребра приблизно були на одній лінії, в одній площині з вашим животом. Звісно, це залежить від грудної клітки, але намагатись треба. Далі, наступний крок – це м'язи живота. Їх потрібно напружити на 30% від 100 можливих. І окрім того, що ви їх скорочуєте, ви ще й підтягуєте трошки пупок до хребта, так само на 30% від 100 можливих. Тобто рухаємося знизу вгору. Далі, наступний крок. Ми з вами рухаємо плечима і встановлюємо їх в правильне, хороше анатомічне положення, так, щоб ваші руки були повернуті до ваших стегон, не назад, не вперед, до ваших стегон. Це буде нормально, анатомічно і достатньо природньо. І останній крок – це ваша голова, яка має бути врівноважена над грудною кліткою. То якщо у вас голова висунута вперед, засуньте її назад трошки, як шухлядку. Оце положення, це і називається хороша організована серединна лінія, коли у вас в абсолютній безпеці знаходиться ваш хребет, і ви абсолютно можете безпечно виконувати з такою серединною лінією будь-які вправи, не пов'язані з локальними точками згинання-розгинання хребта. І тим паче ви можете ходити так по вулиці. І погодьтесь, що отака постава або така постава набагато гірше виглядає, ніж рівненька, хороша постава. Логічно?
Я бажаю вам здоров'я, вам, вашим хребтам. Вчіться організовувати серединну лінію, вчіть цьому своїх родичів, близьких, діточок і діліться своїми зауваженнями або своїми відчуттями в коментарях. А також пишіть, що вам ще хочеться подивитись стосовно якої вправи, якого руху. Я для вас це зніму і зроблю. Не забувайте, що це канал ZAD V ZAL, підписуйтесь на нього, якщо ще ні. Ставте, будь ласка, вподобайку. Мені це дуже приємно. Я розумію, що я працюю для вас не просто так в молоко, а це дійсно корисна інформація, якою я з вами ділюся. І не забувайте, що в мене є сайт zadvzal.com.ua, там цілих 4 класних програми для руху без болю, присвячені загальному комплексному руху без болю, а також колінам, спині і стопам. Завітайте на сайт, подивіться відгуки, полазьте там на сторінці. Я думаю, що щось корисне ви для себе точно заберете. Ціни насправді смішні, а досвід в мене дуже великий. Дякую вам за увагу, бережіть себе, не забувайте донатити Силам оборони України. Слава Україні!